Ще є одна така у нас е, проблема з то- затопленими автомобілями. Рекомендується перевірити впускну систему, турбонагнітач на наявність е, води, щоб потім не було гідроудару двигуна, щоб виключити цей момент. На даному автомобілі ми демонтували свічки запалювання, е, зробили ендоскопію. Що таке ендоскопія? Це е, камерою ми залазили в циліндр, дивилися на наявність корозії в гільзах і чи в порядку у нас е, поршньова група. На даному автомобілі є невеликі сліди, незначні сліди корозії. Будемо надіятися, що він запуститься, все спрацюється. Рекомендується через тисячу півтори кілометрів після запуску двигуна, експлуатації авто замінити знову оливу на ньому, тому що залишки корозії з гільз можуть попадати і робити е, своєчасний абразив, який може вивести з ладу двигун і може жорстко впливає на шатунну.